Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми разом з вами поговоримо про ті зміни, які відбудуться в дві тисячі двадцять третьому році, і наскільки здорожчає розмитнення, і чому нас заставляють платити більше за розмитнення наших автомобілів. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно, і більше людей дізнаються про сферу розмитнення, як правильно розмитнити свій автомобіль або свій товар. Отже, поїхали. Перша зміна. Чому в дві тисячі двадцять третьому році розмитнення буде дорожче? Тому що митниця піднімає свої таблиці. Митниця піднімає ціни автомобіля. Ви знаєте, що митниця бере до уваги, коли розмитнює ваш автомобіль, це вартість автомобіля в договорі купівлі-продажу. Але якщо ця вартість дуже занижена, то митниця рахує по своїм таблицям. І якщо, наприклад, Volkswagen Passat два нуль дизель дві тисячі десятого року митниця в двадцять другому році оцінювала в дві з половиною тисячі євро, то вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року такий автомобіль вона буде оцінювати в три тисячі євро. Чому це робиться? Тому що митниця має чотири періоди в рік, це чотири квартали. І перший квартал, який починається першого січня, вона має прозвітувати, що в неї шалені доходи і що вона закриває ті плани, які ставить їй Кабмін. Але хто при цьому страдає? Все правильно, прості українці, які платять. І це стосується всіх автомобілів, як легкових, так і вантажних. Тарифи піднімуться повністю по всім автомобілям. Перша проблема – це здорожчання платежів через те, що митниця піднімає вартість автомобіля по своїх таблицях. А друга проблема – всі автомобілі стають старші на один рік. Наприклад, якщо ми розмитнюємо ще в двадцять другому році автомобіль, який випущений в двадцятому, цей автомобіль два роки має. А якщо вже буде в двадцять третьому, логічно, що він вже буде трьохрічний. І незалежно від того, коли в ньому була дата першої реєстрації, незалежно від того, коли його продали, митниця дивиться календарний рік виготовлення. Хто розмитнював американські автомобілі, той знає, що в Америці ви дивитесь перша реєстрація дві тисячі п'ятнадцятий рік, а митниця дивиться по ВІН-коду. Якщо на табличці стоїть чотирнадцятий, значить вона рахує чотирнадцятий, тому що більше митних платежів вона зможе взяти. І отже, давайте з вами разом порахуємо, наскільки платежі здорожчають на прикладі одного автомобіля. Беремо до зразку Volkswagen Passat два нуль дизель дві тисячі десятий рік, вартість автомобіля в двадцять другому році дві з половиною тисячі євро. Дивимось. Митні платежі по такому автомобілю складають сто сім тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні. Пенсійний фонд дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять. Отже, повністю розмитнити Volkswagen Passat два нуль дизель десятий рік в цьому дві тисячі двадцять другому році нам обійдеться сто десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім гривень.
А яка ж вартість буде цього самого автомобіля тільки з першого січня? Дивимось. Митні платежі значно здорожчали. З першого січня тільки митні платежі на рахунок митниці сто двадцять одна тисяча сто дев'яносто дві гривні. Також здорожчає і пенсійний фонд для цього авто – три тисячі чотириста дев'яносто вісім гривень. Загальна вартість митних платежів і всього складає сто двадцять чотири тисячі шістсот дев'яносто гривень. Різниця, різниця, що ви будете митнити тридцять першого грудня або першого січня, на цьому автомобілі складає тринадцять тисяч сімсот дев'яносто дві гривні. Різниця майже чотирнадцять тисяч гривень на звичайному автомобілі зі звичайним двигуном. Ми не говоримо про трьохлітрові і більше. І отже, візьміть до уваги один день, один рік, як зміниться митні платежі. Якщо ви маєте можливість розмитнити свій автомобіль ще в дві тисячі двадцять другому році, краще зробіть це зараз. Якщо затягнете на двадцять третій рік, ви попадете мінімум там на чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень. Саме через це зараз на кордоні і є черги. Наші клієнти, які їдуть, ви бачите, стоїть дуже багато автовозів. Чому? Тому що автобізнесмени, які займаються цим професійно, вони хочуть всі свої автомобілі загнати в цьому дві тисячі двадцять другому році і розмитнити їх ще по тим старим тарифам, набагато дешевше. Якщо ми візьмемо, до прикладу, автовоз, який везе вісім автомобілів, там різниця тільки в митних платежах більше ста тисяч гривень. Така сама і різниця є і на звичайних автомобілях. Отже, які ми можемо зробити висновки? Якщо є можливість розмитнити автомобіль в дві тисячі двадцять другому році, зробіть це краще. Тому що вже в дві тисячі двадцять третьому році, враховуючи, що піднімаються митні таблиці, враховуючи, що ваш автомобіль стає на один рік старше, митні платежі будуть набагато дорожчі. Отже, українці, незважаючи на це, ми, як завжди, вам бажаємо перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!